Раз, два, три, чотири, п'ять.
двадцятичотирирічна Валерія Білоус показує своїй учениці, як правильно кермувати. Три місяці тому вона почала викладати в одному з центрів безпечного водіння. Каже, насамперед для того, аби допомогти іншим подолати страх водити авто.
До нас учні приходять, коли є різні ситуації, або людина давним-давно здала на права і зараз хоче вже навчитися їздити. Є ті, які приходять, думають, що в них тільки не виходить паркування в місті, які просто бояться. Я їм казала, що все можливо, кажу, я теж проходила цей курс, і вони зможуть, і також само, як і я, виїдуть в місто і не будуть переживати за те, що вони чогось не знають і чогось не вміють. Так, під'їжджаємо.
Навчати інших безпечному водінню – почесна місія, говорить Валерія. Каже, найбільше задоволення отримує, коли вдається комусь допомогти. Серед них черкащанка Катерина Маринюк.
Кожний урок він залишає якісь свої враження, тому що ти, ти досягаєш якоїсь нової мети. Тобто, коли ти не вмієш керувати автомобілем і кожен раз в тебе щось нове виходить, ну, це просто тішить.
Мене завжди засмучувало, що в нас, на жаль, не всі вміють відчувати місто, тобто дорогу, свій, свою рядність, вміти паркуватись, так як це роблю я або мої батьки, яких навчав Андрій. Тобто мені хотілося, щоб більше людей вміло те, що вмію я. І тоді було б легше, скажімо так, їздити і жити в нашому місті.
Любов до кермування автівкою у Валерії з дитинства. Каже, вперше спробувала себе у ролі водійки в одинадцять років.
Дідусь купив бабусі новий автомобіль. Я дуже захотіла присісти, покермувати. Я буквально проїхала метрів п'ятдесят, і з того моменту я вже зрозуміла, що мені це подобається.
У свої двадцять чотири Валерія має вісім років водійського стажу. Щодня за кермом проводить по декілька годин. Каже, на дорозі почувається впевнено та комфортно.
Пішки я ходжу тільки коли вигулюю собаку. Для мене автомобіль як мій другий дім.
Компанію у поїздках складає пес Бублик. Такі подорожі із господаркою йому до вподоби.
Він дуже любить саме в моїй машині кататись, в інших він не любить кататись, він їх, скажімо так, не любить. В моїй він себе почуває комфортно, він знає, що я буду водити е, акуратно, бережно його е, доставлю з пункту А в пункт Б.
Наталія Старинець, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.